Вітаю! Сьогодні хочу для вас поворожити на рунах. Якщо щось буде незрозуміло, я буду доповнювати на таро. На тему послання. Послання від вищих сил, знаєте, якийсь інсайт. От я хочу, щоб ви через це відео отримали якийсь інсайт. Щоб ви взяли інформацію, просто слухайте. Давайте так, от просто послухайте, можете навіть не аналізувати. Просто спробуйте розслабитися, послухайте мій голос, можете собі, якщо вас буде щось чіпляти, знаєте, відслідковуйте своє, свій емоційний стан, або можете бути в стані спостерігача, так, свого емоційного стану, своїх плину, своїх думок, або можете просто слухати. І я вам гарантую, що через певний час, коли ви не будете очікувати, якісь мої слова у цьому відео стануть для вас інсайтом. Або якісь образи із цього відео, тобто якісь руни у вас вспливуть потім у вашій пам'яті, і це стане для вас інсайтом. І ви зробите якесь відкриття, неймовірно важливе для вашого життя, можливо, навіть для цього світу. А, отже, да, дивіться, ще хотіла сказати, якщо я буду бачити, що є якась небезпека, або я побачу, що вам потрібно дати якусь магічну роботу, то я, звичайно, вам її дам. Добре. Послання для вас. Ви втрачаєте силу. І ви це відчуваєте. У вас якісь втрати, можливо, якісь застій, якась прокрастинація, щось, щось ви не знаєте, здоров'я може бути, особливо для жінок, або стосунки якось не, не складаються, якщо для чоловіків, та й для жінок, власне кажучи, так само. Ось це втрачання цієї сили, зверніть на це увагу, це перехід, це для вас перехід через оцю прокрастинацію, втрати, це перехід до вашої, от, знаєте, масло масляне, ви втрачаєте силу, щоб відкрити в собі ще більшу силу. А силу до чого? До того, що не все в цьому житті вирішують гроші, що інколи потрібно віддати або втратити, або пожертвувати, або заплатити, щоб отримати захист. Не лише захист, а щоб почався новий день.
Послання дуже коротке. Якщо ви щось втрачаєте, або у вас безсилля, або опускаються руки, або здоров'я якось покидає ваше тіло, це для того, щоб ви взяли більшу силу духовну. Силу духовну ви втрачаєте фізичну, матеріальну десь силу для того, щоб взяти духовну силу. Це не значить, що ви будете бідним, але ви побачите свою міць. І ви будете мати все. І духовну силу, можливо, хтось магічну силу. Але ви будете мати все. Втрачати, платити, віддавати. Це потрібно, це необхідно. На рунах хочу, ой, на рунах, на таро хочу уточнити. Ви увійдете в свою міць. Ви е, побачите, знаєте, ви зараз переживаєте, ви це усвідомите дуже скоро, що у вас буде, ви входите в переломний момент вашого життя, за який ви подякуєте вищим силам і цьому світу, тому що ваше життя розділиться на до і після. У вас буде, знаєте, як ваша маленька смерть і тут же ваше народження. Ви та людина, якій пощасливилося прожити два життя в одному тілі. Одне життя, яке ви зараз завершите через втрату сили, можливо, енергії, можливо, здоров'я, можливо, стосунків у когось, у когось втрата дитини. Але ви народитеся ще міцнішою, сильнішою, знаєте, оновленою, новою людиною. Можливо, сили в собі відкриєте. Тут я хочу сказати, тут я відчуваю, тут дивіться, тут є люди, от я чітко бачу зараз чоловіка, який бачить в собі хист до магії. Вам потрібно навчатися магії. Витрачайте на це ресурси, ваші сили, ваш час, ваші гроші на те, щоб навчатися магії. Да, ви будете переможцем в цьому житті. Взагалі це для всіх. Але я тут чітко бачу чоловіка. Можливо, ви цікавитеся рунічним, навчаєтеся.
Що ще? Ви будете переможцем. Ви у цій битві вийдете переможцем. Ви станете на горі. Знаєте, о, чому я сказала слово битва? Чому слово битва? В якому сенсі? Ну, це емоційно, це, це з вашими емоціями. Ви якісь негативні переживання, негативні емоції, ви щось... Знаєте, у когось любовна прив'язаність піде, ви з цим впораєтеся. Не бійтеся померти для свого старого життя і народитися для свого нового. Перероджуйтеся, не бійтеся переродження. Послання про ваше переродження. Ви народитеся новою. Ви вже, це вже відбувається. Ой, так, тут просто буде, знаєте, ви станете сильнішою, міцнішою. Боже, дивіться, король мечів і королева мечів. Да. А, не бійтеся бути категоричною людиною, не бійтеся бути сильною, не бійтеся бути десь жорстким словом, не бійтеся бути категоричною. Ви не втратите любов цього світу. Ваші люди залишаться з вами, або прийдуть нові і ваші люди. Не бійтеся залишитися без любові, не бійтеся, візьміть цей кубок любові. Пориньте в свою підсвідомість, зазирніть, не бійтеся, погляньте, а, через, погляньте на свої страхи внутрішні, і там ви побачите мудреця, і ще побачите обман. І ще побачите обман і крадник якийсь. Але ви, ви зрадієте цьому. Вам це наче як розв'яже руки для того, щоб від чогось піти у щось нове. Да, відсікти щось від себе. Вирівняти баланс. Ви когось залишите за ґратами своїх страхів і вийдете на свободу. Ну, знову переродження, бачите, карта смерті. Переродження, це, це вам по роду, це вам по долі. Не бійтеся ще прийняти свою темну сторону. Не бійтеся цього. А тут дивіться, тут мене можуть дивитися люди, які... Тут є такі люди, у яких по роду дуже чорні, ну, скажімо так, сутності на роду, дуже чорний негатив.
І ви шосте покоління, оцей диявол, оцей негатив вам дає можливість вийти з цього. І ви вийдете з цього. Не бійтеся, просто вмикайте егоцентризм, вмикайте, радійте цьому життю і не тримайтеся за якісь матеріальні речі, хочеться так сказати. Знаєте, тут може бути така ситуація, може хтось не, не наважується розлучитися, тому що, щоб, знаєте, квартиру важко ділити, чи бізнес важко ділити. Ось тут не бійтеся, не тримайтеся. Тому що у вас і любов буде, і все буде, ви просто переродитеся. Добре. А, дати чи дати вам якусь, що вам дати по, по магії, можливо. Знаєте, я тут, тут не говориться, що вам щось потрібно дати по магії, але чомусь відразу, коли я задала це питання, у мене чомусь а, ось це дагаз а, пішло. А знаєте, що зробіть? Візьміть свічку і на свічці нашкрябайте, маленько, можете тоненько, звичайно, взяти ось руну, дагаз. Це захист. Це захист і символ нового дня. Ви просто запаліть цю свічку. Я перепрошую тут за трошки Молічка, це кішка моя, кішка моя Молі, вона тут зараз коробочку дряпає коготочками, тому може бути шумно. Ось візьміть. Це так у мене спонтанно зараз прийшло, ось візьміть це, зробіть. Ось цю руну. Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе.